Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. На сьогодні знову мова піде про ендшпіль і хочу показати один із своїх улюблених прикладів, який я теж часто розглядаю за своїми учнями. І в цій позиції у нас король та два пішаки за білих, а у чорних король та один пішак, тобто у білих є зайвий пішак. Тим не менш, ця позиція не є теоретичною, тобто теоретична позиція — це та, коли у нас тільки король і пішак проти короля суперника. Тобто ця позиція завжди має конкретну оцінку, яку сильний гравець має теж розуміти. Але якщо ми додамо одного там чи більше пішаків, то вже позиція буде ігровою, і треба її теж вміти оцінити, але це іноді буде важче зробити. Отож, давайте цю позицію подивимось і розглянемо, як тут білим перемагати. Тобто при найсильнішій грі білих вона у них виграна. Ну, перш за все, у нас є вибір, тобто два логічних ходи – це пішак на d5 або на e5. І, як дуже часто буває, один хід гарний, він перемагає, а інший хід він призводить до нічиї. Ну що ж, давайте подивимось, і правильним ходом тут буде саме d5. Давайте покажу, чому e5 погано. Ну, якщо ви знаєте основу пішакового ендшпіля, який ми з вами теж дивились трохи раніше, то розумієте, що після e5, de та de у нас залишається лише один пішак, і, що дуже важливо, король знаходиться позаду пішака, тобто на лінії четвертій, а пішак на п'ятій. Ну і ця позиція нічийна при будь-якому ході. Тобто тут дуже швидко покажу, у чорних є просте правило, вони завжди йдуть королем назад напроти пішака. І ще друге важливе правило – це опозиція. Це опозиція у нас, і в цій ситуації чорні змушують нас ходити пішаком вперед, ну і далі знову ж таки нічия доволі легка, тобто це якраз є теоретична позиція. Якщо ви її знаєте, то розумієте, що перший хід Е5 був поганим через те, що вже після цього ми виграти не зможемо. Отож, повертаємось на самий початок, і тут замість Е5 ми граємо d5. У чорних є 4 ходи королем, ми всі з вами розглянемо. Давайте почнемо з, мабуть, найлегшого ходу для виграшу, це хід король F7, а потім подивимось інші варіанти також. Отож, король F7. Я сказав, що це хід, який найлегший, мабуть, для нас, але тим не менш тут теж білим треба зробити правильний вибір. От знову ж таки пропоную вам поставити відео це на паузу і подумати, як все ж таки тут зіграти. І пропоную вам два ходи на вибір, це або пішак на Е5, або король на F5. І один з двох ходів буде давати нам виграш, а інший хід призведе до нічиєї.
Отож, правильним ходом в цій позиції буде хід король F5. А знову ж таки, давайте подивимося, чому Е5 і в цій позиції теж не працює. А справа в тому, що знову ж таки ми міняємо з пішаками, але у нас виникає теж теоретична нічия, оскільки король знаходиться у нас з боку пішака. Тобто нам треба, щоб король стояв на лінії перед пішаком, наш король, наприклад, на шостому рядку, але вже чорний король блокує шостий рядок, не випускає нас, і те ж саме, що й раніше, знову ж таки, доволі легка нічия для чорних. Тут нічого ми вже зробити не зможемо, позиція вже теоретично нічийна. В кінці буде пат, наприклад, такий. А саме тому Е5 і тут буде рано грати. Насправді в цій ситуації у нас принципово інший план, тобто ми Е5 навіть і не хочемо ніде зіграти, ми тут хочемо виграти пішака d6, тобто ми відтісняємо короля чорних і виграємо пішака за допомогою свого короля. Отож ми граємо король F5, займаємо позицію, тобто в цій ситуації хід суперника, і це дуже важливо, при нашому ході була б нічия, до речі, а при ході суперника легко виграно. Тобто, якщо король G7, то король E6 граємо, далі з'їдаємо пішака відразу. Якщо ж король E7, більш точний хід, знову ж таки тут не граємо Е5, це призведе до тих же самих варіантів приблизно, що і раніше, а ми граємо король G6. Тобто, знову ж таки, тут план саме такий, тобто відтісняємо короля чорного максимально, і все, пішак втрачається, далі легко перемагаємо. Наприклад, в цьому варіанті. І теж, що дуже важливо, що якщо у нас є два зайвих пішаки, це виграно в 99% випадків. Ну, якщо там є іноді варіанти, навіть сьогодні ми їх подивимося, коли вигравати ми не зможемо, але тим не менш в цій позиції легко, легко виграно у білих, в чому якраз таки великий плюс цієї позиції, що у нас є саме два пішаки, і одного з них ми можемо віддати при необхідності, звісно, тобто не обов'язково це робити, але в деяких випадках це теж буде гарним планом. Ну, наприклад, ми зараз виходимо королем. Ну, в цій позиції навіть це не знадобилось, да? Тобто і так ми виграли. Але іноді десь можна пішака і віддати. Ну, наприклад, давайте подивимось, коли це може бути. Якщо, наприклад, тут чорні зіграли, може король d8. Ну, подивимось такий варіант, знову ж таки. Так, ну тут, наприклад, да, я просто швидко дуже показую, щоб продемонструвати, що, в принципі, ми можемо цього пішака залишити. Ми його навіть не жертвували, просто чорні його з'їдають тепер, але, тим не менш, в принципі, в деяких випадках можна його віддати якраз таки не просто так, а саме з метою провести іншого пішака. Тут ми його віддали просто тому, що інший пішак і так проходив. І без цього, тобто ми не рухали навіть пішака по лінії Є.
Отож, головний висновок давайте ще раз по цьому варіанту, по ходу король F7. Отож, d5 король F7, ми тут граємо на опозицію. Граємо король F5 і не граємо Е5, тобто Е5 буде нічия і в цій позиції теж, через те, що знову ж таки у нас король з боку від пішака, і це дуже важливо пам'ятати, що це позиція нічийна. Тут ми виграти не зможемо. Саме тому Е5 буде помилкою і в цій позиції, а треба обходити королем, і таким чином ми відтісняємо короля суперника від пішака. Ну і далі доволі легко перемагаємо, тобто тут є різні у нас варіанти, ну, навіть в цій позиції пішак по лінії Е нам не потрібен був. Отож, це якраз головний план, коли король йде, в принципі, на сьому лінію. І якщо король йде на сьому лінію, але, наприклад, на поле Е7, у нас буде дуже схожий план. Отож, давайте цей варіант теж подивимось. Ну, а тут що важливо? Дуже важливо те, що ми знову ж таки не граємо Е5. Це теж важливо розуміти, що правильним ходом буде хід королем, але тут теж є певний нюанс. На початку покажу хід Е5. Тобто, знову ж таки, це буде те ж саме, що і раніше. У нас король з боку від пішака, і тут неважливо, чи хід чорних, він грає король d7, буде нічия, хід білих теж буде нічия, у нас тут немає вже виграшу. Саме тому Е5 буде помилкою, але, як не дивно, хід король F5, який ми робили теж із планом тим же, що й раніше, теж буде помилковим, тому що чорні грають король F7, і тепер опозиція вже у них. І вони будуть бігати за нашим королем, таким чином, не даючи нам змогу прорватися. А якщо ми граємо Е5, то позицію цю ми вже бачили з вами, вона теж нічийна. Теж нічия. Але, тим не менш, все ж таки після ходу король Е7 білі можуть перемогти, але їм треба знайти інший правильний план. І правильним планом буде так звана діагональна опозиція. В принципі, ну, що можна сказати простіше, що у нас мета пройти до позиції, коли король стоїть наш на F5, чорний на F7, і при цьому, щоб був хід суперника. І це для цього ми граємо доволі хитро саме король G5. В принципі, це якраз називається діагональна опозиція, тобто ми теж стоїмо в опозиції, але якраз по діагоналі, і знову ж таки тут опозиція у того, кому ходити не треба. Тобто зараз опозиція у білих, ну і після ходу король F7 і нашого короля F5 виникає та ж позиція, що й раніше, ми її вже з вами бачили. Далі витісняємо короля і перемагаємо. Знову ж таки, не буду вже до кінця доводити, покажу до моменту, коли ми з'їли пішака на полі d6. Ця позиція вже доволі легко виграна. А саме тому після ходу король e7 ми граємо саме король g5. Це правильний план, після якого ми перемагаємо. Ну і звісно, що якщо він йде король d7 відразу, то нам він тільки спрощує життя, тому що ми ще швидше виграємо пішака на полі d6.
І перемагаємо. Ну і давайте розглянемо ще доволі швидко варіант король G7 і потім король G6, тому що там буде у нас вже інша гра. Отож, король G7, тут знову ж таки нам треба пам'ятати про те, що ми повинні зайняти опозицію. Якщо ви уважно дивились минулу частину відео, то знайдете хід доволі легко. Тобто, знову ж таки, опозиція займається як і після ходу король E7, так і тепер це хід король G5. Король G5 саме так, щоб потім на король F7 грали король F5. І знову ж таки, у чорних можна сказати, що навіть цугцванг, якщо б вони могли стояти на місці, у білих не було б виграшу, ну але в ендшпілі завжди суперник, звісно, що має ходити, і через це та ж сама гра, що й раніше, ми Е5 тут не граємо, як ви бачите, в цьому саме варіанті, і виграємо пішака, ну і потім виграємо в партії. Наприклад, так, як показував вам раніше. Ну що ж, першу частину відео, де король у суперника відходив на сьомий рядок, ми з вами закінчили. І тепер давайте подивимось окремо теж, що буде, якщо після нашого першого ходу d5 чорні підуть королем на поле g6. Чому я кажу окремо? Тому що в цій позиції у нас немає, звісно, що ходів король f5, король g5, і нам треба якийсь інший план тут теж знайти. Ну, не працює, звісно, що план король g4, тобто так, ми займаємо позицію, це доволі непогано, але знову ж таки не зрозуміло, що нам це дає, оскільки ми не можемо пройти королем на поле e5. Ну і якраз в цій ситуації ми вже граємо e5, і цей хід дає білим перемогу. Але тим не менш там є теж декілька нюансів, давайте їх розглянемо. Отож, Е5. Ну, перш за все, звісно, що подивимось найпростіший хід за чорних, найбільш логічний, як більшості зіграє людей, це хід ДЕ. Отож, ДЕ, і якраз після цього ходу ми доволі легко перемагаємо, тому що, знову ж таки, ми маємо пам'ятати основи пішакового ендшпіля, які дивились трохи раніше. І чому перемагаємо? Тому що наш король встигає пройти на поле перед пішаком. Тобто, знову ж таки, пам'ятайте про це правило, завжди в ендшпілі пішаковому король йде перед пішаком. Ну, є винятки, можливо, там один із 100, але, в принципі, правило таке, що вперед іде король і лише потім пішак. Отож, король d6, ну і ця позиція ж виграна по будь-якому ході, те, що я і казав, що коли наш король на шостому рядку, позиція виграна завжди. Ну і тут ще є дуже є легкий план, король c7, і далі просто пішак іде вперед, чорний король нічого з цим зробити не зможе. Проводимо пішака у ферзі. Отож, саме тому після ходу король g6, ну тут можна так не бігати туди-сюди королем, щоб ще й не нарватися на триразове повторення позиції. Ми граємо e5 відразу, не треба бігати королем, відразу граємо e5. Отож, де є король e5, і тут перемагаємо. Але, тим не менш, Як не дивно, в цій позиції у чорних є вибір. Тобто здається, що хід ДЕ обов'язковий для чорних, але, як не дивно, можна зіграти і по-іншому, наприклад, король F7. Тобто зробити хід королем кудись, ну не зовсім кудись, але ближче до пішаків, я б так сказав. І отут знову ж таки у нас у білих вже виникає вибір, як зіграти. Ну, є два логічні ходи, це перш за все ЄД, звісно що, і також хід Е6. І отут дуже важливо знову ж таки зробити правильний вибір, або ми з'їдаємо пішака, або ми йдемо своїм пішаком уперед на клітинку Е6. Отож, подивимося обидва варіанти. Давайте розпочнемо з більш логічного, з ходу ЄД. Так от, ЄД, як не дивно, це вже нічийна позиція, що я казав раніше, що два зайвих пішаки це виграно майже завжди, і от це якраз і є виняток. Ну, тут в чому проблема позиції білих, що пішаки здвоєні, вони по одній вертикалі, це перше, і друге те, що вони дуже близько до один до одного розташовані. Якщо пішака, наприклад, з d5 ми якимось чином зможемо проставити на поле d4, це вже буде виграна позиція, але такого в шахах немає, пішаки ходять лише вперед. Отож, чому це нічия? Справа в тому, що в цій ситуації у нас, як не дивно, немає плану виграшу. Ну, покажу приблизний варіант, навіть найкращий для білих. Тобто ми тут зберігаємо обидвох пішаків і йдемо максимально вперед, але тут нічия, оскільки у нас буде в кінці пат. Тобто в цій позиції у нас немає корисного ходу, якщо ми зіграємо король d6, це буде пат стандартний для подібних позицій, але і пішак на d6 це теж буде пат, тому що король чорних теж не може нікуди піти. От знову ж таки, що я казав трошки раніше, що якщо б пішак стояв би отут, ми б зіграли пішаком на поле d5. Але такого ходу у нас немає, і тут вже у білих нічого немає, теж якщо віддати пішака на полі d7, знову ж таки буде нічия теоретично, тому що король стоїть збоку від пішака, і ці позиції вже не виграються. Саме тому, як не дивно, коли чорні нам віддають пішака на полі d6, ми його ще не з'їдаємо. Така теж доволі цікава лінія, і от якраз варіанти з ходом король g6, вони найбільш, як на мене, і корисні для розуміння ендшпіля саме. Отож, ми тут граємо саме e6, і у нас виникає тут інший пішак, це захищений пішак, тобто в чому його головна ідея і чому він такий гарний, тому що його ніколи з'їсти чорний не зможе. Тобто, наприклад, якщо ми навіть йдемо королем на поле h1, ну, наприклад, я не кажу, що так треба робити, але тим не менш, то у чорних немає змоги з'їсти цього пішака. Якщо він піде точніше до пішака d5, щоб з'їсти потім e6, то звісно, що пішак e6 пройде у ферзі, і ми легко перемагаємо.
Тобто саме тому можемо королем ходити будь-куди завгодно, і чорні нічого не можуть з цим зробити, їм потрібно просто стояти на місці, ходити королем там десь по полям Е7, там F6, D8 там і так далі. Тобто десь біля нашого пішака тут знаходитись. Але тим не менш, знову ж таки, виникає план, як все ж таки перемагати білим. У цій позиції, наприклад, у чорні зіграли король Е7. Що робити білим? Як нам перемагати? Так от тут нам треба, як і в одній із минулих ліній, з'їсти пішака d6. І для цього нам потрібно продумати план, а план — це обійти отаким от чином приблизно. Стати на поле c6 і потім з'їсти пішака d6. Тобто це план не обов'язковий, є і інші трохи варіанти, але, як на мене, він найбільш ефективний, хоча і доволі довгий, він займає у нас там приблизно 5, а то і іноді більше ходів. Отож, розпочинаємо цей план. Чорні ходять десь біля нашого пішака, далеко вони піти не можуть, наприклад, десь тут ходять. І, наприклад, що може виникнути? Виникнути може позиція, при якій чорний король нас не випускає. Тобто ми не можемо зараз зіграти король c6, це поле зараз зайняте. Але, тим не менш, у нас ще є лінія А, якою ми користуємося і яку ми якраз таки зможемо використати для того, щоб обійти чорного короля і все ж таки з'їсти пішака. Тобто чорні не можуть за нами бігати далеко, наприклад, король b8 програє, оскільки ми проводимо тут пішака. Знову ж таки, тут є теж маленькі нюанси, наприклад, як в цій позиції ми зіграємо Е8 ферзь, це буде пат, як не дивно, тобто теж треба бути обережним, провести тут все ж таки не ферзя, а туру. Ну, далі теж доволі легко перемогти, вже не будемо цю позицію розглядати, я думаю, це не дуже треба нам робити. От, і що теж важливо, так, що у чорних немає ходу король b8, а якщо він не грає так, то тоді ми підходимо на поле b6, ну і далі на будь-який його хід граємо король c6. Або король c7 теж, як нам сподобається. Знову ж таки, сідаємо пішака, і отут же, оскільки у нас пішаки не здвоєні, то дуже легко ми перемагаємо, і якраз таки в цій ситуації можемо зробити те, що не робили раніше, а зараз це якраз таки буде вже корисно, це віддати якраз пішака свого. Ну, одного з пішаків я маю на увазі, а інший пройде у ферзі. Тобто граємо Е7 і віддаємо цього пішака. Тобто не граємо король Е6, буде пат там, а король c7 граємо. Так, він сідає пішака, але у нас залишається інший, і завдяки цьому ми легко перемагаємо в даній ситуації. Таким чином, наприклад. Ну що ж, звісно, що доволі багато варіантів ми сьогодні розглянули. Тут у нас використовувалась і ідея опозиції, звісно, що одна з найголовніших, і якраз такі базові позиції король та пішак проти короля, коли вони виграні, коли вони не виграні. Також ідея пата, також ідея обходу короля і з'їдання пішака суперника, тобто багато всього. Сподіваюся, що це було все зрозуміло. В принципі, позиція, звісно, що не теоретична, її не треба запам'ятовувати, цю, яка була у нас на початку, але якраз вона поєднує в собі багато планів, і якщо ви її добре розумієте, то ви, в принципі, доволі непогано вже знаєте основи пішакового ендшпіля. Отож, всім дякую за увагу і до зустрічі!